Зловив дідо золоту рибку. Вона його просить: "Відпусти мене, старий, я тобі будь-які бажання виконаю". Дідо каже: "Так що там виконувати, я ніби все маю". Золота рибка каже: "Зроблю велику пенсію". Дідо каже: "В мене пристойна пенсія, мені вистачає". А, каже, особняк якийсь тобі гарний. Дідо каже: "В мене будинок добрий, нормальний, зробив тільки недавно ремонт. Не треба". А золота рибка взмолилася, каже: "Слухай, ну от машина, іномарка якась чудесна". А він каже: "Та я то, що я маю, то мені вистачає отак, не треба". І вона каже: "Добре, тоді я тобі зроблю, щоб в тебе була жінка, красуня, молоденька". Він каже: "Ого-го-го, не треба, от, то точно не треба, бо тоді пропаде і пенсія, і машина, і хата, все пропаде".